Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Минув рік кровопролитної війни в Україні. Жахливі події так чи інакше зачепили кожного з нас. Московити планували залякати людей терором та жорстокістю і тим самим досягнути своєї мети – захопити територію нашої держави. Але українці вистояли і стали ще витривалішими. Що допомагає нам в цій нелегкій боротьбі з ворогом бути мужніми? Психологічні настрої людей від початку війни змінилися. Українці стали стійкішими до стресів, випробувань та негативної інформації, каже декан факультету психології Прикарпатського національного університету імені Стефаника Лариса Заграй.
Був страх перед невизначеністю. І е, ну, важко говорити за всіх, але все-таки зараз такого страху немає. А, є розуміння, що відбувається, звичайно, що є певні тривожні якісь речі, але ми навчилися, більшість, я думаю, навчилася справлятися з цими тривожними станами. І, в принципі, розуміння, що треба рухатися далі. І відчуття у багатьох людей, з якими навіть ми працюємо, що ми помічаємо, ми бачимо, люди відчувають в собі ресурс.
Практично в більшості, додає психолог, є травма від цієї війни і кожен її проживає по-своєму.
Хтось, проживаючи травму в такому пролонгованому стані, він виходить на якийсь новий якісний рівень. Психологи це називають посттравматичне зростання. Тобто в людини з'являються нові цілі, в людини з'являються нові пріоритети чи змінюються пріоритети, відбувається духовне зростання, відбувається перегляд життєвих пріоритетів, стосунків.
Допомагає витримати сьогоднішні реалії віра в обов'язкову перемогу над ворогом, каже науковиця.
Віра в перемогу, відчуття справедливості і прагнення утримати свою незалежність і цілісність країни – це однозначно.
Долати нинішні труднощі допомагає і віра в Бога. Збільшилося людей на літургіях. Тут кожен може знайти затишок і спокій для душі, каже отець Іван Жук. І додає, українці віруюча та волелюбна нація, а це неабияк допомагає в боротьбі з ворогом.
Українському народові притаманне свободолюбивість. Українському народові притаманне свободолюбивість. Господь створив людину вільною, тому інколи навіть коли людина втомлена, Бог каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегшу вас. Шукаючи оцієї свободи, наші українці, маючи ідею, чітко крокують крок за кроком до перемоги, до миру і до цієї свободи, за яку ми кожен раз молимося на Божественній літургії.
Думку, що віра в перемогу найбільше допомагає нам вистояти в цій страшній війні, поділяють і мешканці Івано-Франківська.
Віра в Бога, в З С У і в нас, в українців.
Допомагаємо всі один одному, робимо збори, закриваємо. Це все ми робимо для перемоги.
Також ми, ми, ми постійно в інтернеті дивимося відеоролики наших воїнів. Вони дають дуже сильну мотивацію для нашого народу, е, ну, розказують про події на, на фронті, і це дуже додає на народного духу всім.
Почуття громадянства, відчувати себе частиною країни. Тільки так.
Єдність народу і підтримка кожного, кожен один одного підтримувати.
Ми допомагаємо один одному і що ми один за одного.
Підтримуємо один одного в цій війні.
Мужність, сила та віра в З С У.
Наша віра в найкраще, нашу Україну і наша об'єднаність і цілісність.
Воля до перемоги.
Єдності нашого народу, тільки цього. І головне молитва Богу. І ми вистоїмо будь-що, будь-який вогонь, будь-яку ситуацію.
Відвагою та хоробрістю українських воїнів в протистоянні ворогу захоплюються без перебільшення в усьому світі. Про героїчний спротив Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням на початку війни дві тисячі чотирнадцятого року розповідає новий фільм режисера Ахтема Сеітаблаєва «Мирний двадцять один».
Они хотят, чтобы Саша сложил оружие и вышел со своими парнями. Тихо, мирно, спокойно.
Саша не зрадить.
Я прийняв рішення дати бій.
Івано-Франківськ став першим містом, де відбувся допрем'єрний показ фільму Ахтема Сеітаблаєва «Мирний двадцять один». Стрічка вийде в широкий прокат, і кожен охочий зможе побачити на екранах справжню воєнну екшн-драму, в основі якої героїка та відданість присязі на вірність Україні, мужність та відвага наших прикордонників.
Це самий найдовший кордон з Росією, що вплив російських засобів масової інформації, всього того, що сьогодні ми знаємо як так званий «руський мір», все ж таки не зламав людей, І жоден не зрадив. Для мене питання довіри є одним з таких питань, які, ну, як на мене, формують кожну людину.
Фільм «Мирний двадцять один» художній, але максимально наближений до реальних подій. Основними консультантами у створенні кінострічки були військові.
Мені здалося, що картина має бути, а, вона дуже чесна така, е, вона робилась дуже відверто і м, дійсно всім хотілося, ну, якомога м, дотичніше це зробити, аби все було, але аби все було як насправді відбувалось події.
Вже на допрем'єрному показі фільму в залі кінотеатру повний аншлаг. Українське кіно стає дедалі популярнішим.
Українські стрічки збирають досить добре. І я вже на сьогодні ми вже навіть не ділимо українське чи голлівудське кіно. Якщо нам колись приходилося працювати з глядачем окремо, тобто починали з того, що ціна нижча, що треба було значно більше давати коментів, реклами <clears throat> про українське кіно, то, слава Богу, ці, ці кордони сьогодні вже стерті.
Фільм про відважних захисників України вийшов в час, коли ми вшановуємо всіх героїв Небесної Сотні. Вони були першими, хто віддав життя у цій страшній війні.
Важливо, що показ цього фільму відбувається саме зараз, тобто от міжчасі, завтра двадцятого лютого. Та і, на моє переконання, війна почалася саме от вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді з Інститутської фактично розпочалася війна московсько-українська. Дуже важливо, що Франківськ – це є український тил, що дуже велика кількість людей, а сьогодні дещо зменшилася внутрішньо переміщених осіб, але все рівно двадцять чотири тисячі осіб є в місті Івано-Франківську з інших регіонів.
Значну частину коштів з проданих квитків на фільм «Мирний двадцять один» передадуть на потреби Збройних сил України. Ми обов'язково переможемо в цій жорстокій війні та визволимо всі тимчасово окуповані ворогом території України. Ми впевнено крокуємо до повноправного членства в Євросоюзі. Україна бореться за демократичні принципи та правовий статус, новітній економічний розвиток та соціальні пріоритети, тобто за свою повну суб'єктність та самодостатність на міжнародному рівні. То чи маємо ми право і тепер закривати очі, як кажуть, на тих, хто ще так недавно прислуговував російським шовіністам? Свою думку висловлює народна депутатка України Оксана Савчук.
Ми бачимо сьогодні дуже багато точкових рішень, коли ви спостерігаєте, як в парламенті позбавляють мандатів Деяких народних депутатів. Е, всі кажуть, що супер, давно пора, але якщо ви концептуально задумаєтеся, що зараз відбувається, то це, ем, це є точково задовільнити потреби суспільства у тому, щоби вигнати О П З Ж. Але по самій суті основа О П З Ж і досі сидить у парламенті. Що це означає? Це означає, що в минулій сесії, коли ми позбавили громадянства п'ять осіб, то це переважно люди, яких немає в країні. Тобто це вони в парламенті і не були. Ще, наприклад, найближчих ми пропонуємо позбавити, це ті, котрі від початку виїхали за кордон, такі як Королевська і чоловік, Волошин, інші, і теж не є в Україні. А тепер базове ключове питання. Чому ми не робимо нічого проти тих ОПЗЖистів, яким дали право сидіти в українському парламенті, які виступають, які тут, які очолюють комітет зі свободи слова, такі як Нестор Шуфрич, і досі звідти не звільнені, такі як Бойко, який чекає свого часу для того, щоб піти в наступну політику. Тому сьогодні люстрація має бути, а, комплексна. Це означає, що ми повинні вже сьогодні прийняти закон про заборону їм балотуватися в майбутній парламент. Це означає, що всі ті, що були в комуністах, соціалістах, в партії регіонів, важливо, тому що зараз про це ніхто не говорить, тому що пар-, колишні партії регіонів ці є і в «Слузі», і в «Бюті», і в О П З Ж, вони всюди там є, і в нових новостворених групах. Це стосується О П З Ж, платформи «За мир», Шарія, інших. Тобто, якщо ми зайдемо в переговори про цей закон, а він є зареєстрований і мною, і іншими депутатами, просто я пропоную, щоб туди включили всіх, хто був в партії регіонів і в інших, а той наступний закон уже партію регіонів виключає і каже, давайте лишимо минуле в спокої, а візьмемо тільки О П З Ж. Ну, ми розуміємо, для чого ця гра. Тому нам сьогодні дуже важливо говорити і суспільству пояснювати, щоб ми були освічені і розуміли, що нам потрібно приймати закон про неможливість їх балотування у майбутньому. Бо наступні вибори, швидше за все, зроблять за закритими списками. Першу десятку ви будете красиво бачити, а вже хто там двадцятий, тридцятий, ви вже не будете в це вникати, тому що це завжди така політична маніпуляція. Тому я дуже би хотіла, щоб ми робили правильні рішення, і ці рішення, так, вони є складні, але вони є стратегічно правильні і для державної безпеки, і майбутнього парламенту.
Розпочався новий етап міжнародної транскордонної програми «Польща-Україна», який триватиме до дві тисячі двадцять сьомого року. Вже визначені пріоритети для участі в проєктах на дві тисячі двадцять третій рік – це охорона здоров'я та екологія.
Обов'язкова умова для отримання грантових коштів – наявність десяти відсотків співфінансування у бенефіціарів. Решту дев'яносто відсотків суми надасть Євросоюз. Фахівці наголошують на тому, аби пропозиції були описані правильно та відповідно до вимог транскордонних програм.
Програма оголосила про те, що оголошує два напрямки – це здоров'я і довкілля. На здоров'я виділяє тридцять сім мільйонів євро і на довкілля сорок три мільйони євро. В загальному програма сто шістдесят мільйонів євро. Два наступні пріоритети будуть оголошені у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз ті бенефіціари з України і з Польщі, які хочуть отримати співфінансування з Європейського Союзу в, в межах дев'яносто відсотків від суми проекту, можуть подаватися на два пріоритети – здоров'я і довкілля, шукати своїх партнерів. З травня буде розпочатий конкурс, і він буде тримати до липня. Всі команди будуть змагатися за отримання цих коштів. Івано-Франківська міська рада також активно вже бере участь в підготовці таких проєктів. Так як ми вигравали проектах в, проекти в попередніх програмах Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна і Україна, Румунія, Дунайської транснаціональної програми, тому ми вже маємо досвід, маємо команду для того, щоб напрацьовувати нові проекти. Плануємо організувати для навчання для своїх керівників, представників управлінь, департаментів, також громадських організацій по написанню, підготовці таких проєктів, як знайти партнера, як написати проєкт і, відповідно, з ними подаватися з партнерами.
Крім того, в Україні розпочався новий етап програми «DOBRE», який діятиме до дві тисячі двадцять п'ятого року. Близько тридцяти територіальних громад нашої держави, в основному постраждалих від ракетних обстрілів, отримають фінансування на відновлення інфраструктури за підтримки американського фонду ю ес ей ді. З Прикарпаття тільки чотири громади матимуть можливість взяти участь в проєктах програми «DOBRE» – Івано-Франківська, Тлумацька, П'ядицька, Нижньовербізька. Співфінансування цього року не вимагатимуть.
Нам завжди потрібна допомога, підтримка ваша, територіальним громадам особливо. А в час воєнний, коли складні, важкі часи в нашій державі, ваша з нами солідарність, ваша присутність також дає нам підстави розуміти, що ми не одні із цією бідою, яка відбувається, і разом єдино можемо багато робити корисного і реалізувати тих проєктів, які потрібні для розвитку нашого Прикарпаття.
Я тішуся з нашої співпраці, я тішуся з тих результатів, які були. Сподіваюся, що не менш результативною вона буде і в наступному періоді, тим більше в цей складний час, коли Україна переживає агресію Московщини на наших землях і коли ресурси держави і наших громад обмежені. Я думаю, що ви зрозуміли, що в В нашій особі, в особі обласної ради, ви маєте надійного партнера. Якщо я не помиляюся, то ми виняток в Україні, тому що ми єдині надали співфінансування в розмірі одна ціла вісім десятих мільйона гривень.
Європейську допомогу надають і на розвиток цифрової освіти в наших школах. Нещодавно такий центр для навчання комп'ютерній грамотності дітей створили в Івано-Франківському ліцеї номер три за підтримки норвезьких партнерів. Волонтери та менеджери міжнародного проєкту щоразу привозять такі центри цифрової освіти необхідні речі для творчого розвитку дітей.
Especially with this situation, we know how stressful.
Співпрацюємо як із місцевою владою, так і з обласною владою, як і з школами, так і з ліцеями, для того, щоб надати ось це право на освіту дітям, допомогти їм це право підтримувати і створити для них безпечний простір для отримання освіти.
Children want children understand much more than we know. Sometimes we think we can protect children, but children, they will they will see how difficult the situation is for the country. So protecting children's right to learn through this digital learning lab, we see that they are engaging, they can ask questions, they have safe people and adults around them that they can um, ask questions.
А для дітей, звичайно, така ситуація – це є великий стрес, і ми завжди хочемо захистити дітей, але діти розуміють набагато більше, ніж інколи нам здається. Вони все бачать, вони все розуміють, і тому дуже важливо а, надати їм оцю можливість продовжувати їхню освіту, продовжувати їхнє навчання саме через такий центр.
And we are here now to also listen, to learn from you. What, you know, what are your needs, so that we can also see the, the support coming. But uh, most
Save the Children вже два простори таких навчальних відкрили. Ми надіємося на подальшу співпрацю, тому що потреба є набагато більша. Але ми вам щиро дякуємо, бо такий простір, він є дружній насамперед до дитини, до пізнання, до навчання. І дякуємо, що ви повністю його обладнали і планшетами, і ноутбуками, і канцелярськими товарами, і відповідно зроблена така відпочинкова зона.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та розбудови України до рівня високих стандартів розвинених країн. До зустрічі!